З фронту воєнного на трудовий ветерани з ампутаціями ідуть у шахти. Одне лише підприємство на Дніпропетровщині взяло на роботу 58 колишніх військових. Дехто, як і раніше, працює на глибині, якщо дозволяє здоров'я. Під них переобладнали і робочі місця. Як змінилася копальня, бачила наша Софія Москаленко.
Провіримо блоки дистанційного управління в ньому. Якщо потрібно, проведемо заміну.
З такої рутинної перевірки приладів починається кожна зміна шахтаря Ярослава.
Все перевірили роботу пускача, все в нормі, всі зазори відповідають.
Тут, на глибині 350 метрів, ветеран почуває себе спокійно і впевнено. Каже, робота під землею допомагає йому позбутися тривожних думок, які переслідували після фронту.
Повертатися складно, адже емоції, які ти перечуваєш там, почуваєш, вони відрізняються від того, що відбувається тут. Дільниця і робота допомогла в цьому, вони відволікають від поганих ідей.
На початку Великої війни Ярослав облишив роботу у шахті, щоб піти добровольцем. Разом з побратимами бився за Вугледар, Бахмут і Авдіївку.
Мав маленькі поранення, осколок від ВОГа. Це підствольний гранатомет, там маленькі осколочки, нічого не заважає, все по здоров'ю дозволяє працювати.
І таких, як Ярослав, чимало. Понад 800 шахтарів тільки з цього управління стали до лав ЗСУ. А це кожен п'ятий працівник. Через тотальний брак робочих рук спуститися під землю вперше запропонували жінкам.
Я працювала з 16-го року на поверхні, коли дівчата почали спускатися під землею працювати. Я теж вирішила, мій батько теж працював на шахті, і мені дуже завжди було цікаво, як воно там.
До фізично важкої роботи жінок не залучають. Вони керують механізмами, слідкують за електротранспортом. До прикладу, Людмила управляє лебідкою конвеєра.
Спочатку було незвично, дуже незвично. Дівчата знайомі у мене теж працюють, подруги теж. Да. Ну, разом навчалися, разом прийшли. Ну, якось нам все до сподоби.
Відтак під землю спускається 124 шахтарки. Та навіть попри таке підсилення персоналу все ще бракує. Зокрема, машиністів, конвеєрників, слюсарів.
Втрата дуже, дуже ощущається у нас, тому що хлопці з різних професій походили, і ці професії потрібно було якимось образом закривати.
А процес же ж производства не зупиняється.
До роботи повертаються і ветерани з інвалідністю. Позаяк працювати на глибині їм важко фізично, освоїли нові професії уже на поверхні.
У мене сидяча робота, сижу, перебираю оборудование, ну, ревізію роблю.
Після осколкового поранення, яке дістав на Донеччині, Дмитро не може довго стояти на ногах. На шахті йому запропонували змінити професію і переобладнали простір саме під потреби ветерана.
Мені дуже удобно, коли зробили поручні, а в бані сидяче місто зробили, що можна сидіти, митися.
А Ігор під час херсонського контрнаступу втратив ногу. Після реабілітації повернувся на шахту уже на протезі.
Дома ще рано сидіти, ще є сили. Під землю не ходжу вже і виконую, скажімо так, підсобну роботу, допомагаю хлопцям збиратися в шахту.
До роботи у цьому шахтоуправлінні стали 58 ветеранів. Тут зберігають місце для кожного працівника, хто зараз боронить Україну. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.